Вона каже, ні, в мої молоді роки, каже, коли йшли погано, то міняли, ну, м'яко кажучи, кадри. Кадри. Треба починати з кадрів. Я говорив перед тим, за один рік водоканалом керувало, по-моєму, 9 чи 10 начальників.
Так.
Ну це ж є несерйозно, люди добрі.
Шагала 7 років керівник водоканалу. Він добився, що сьогодні прийшли 20 чи скільки мільйонів європейських грошей на водоканал. Він робив колосальну роботу. І слава Господу, Радзієвському Бог дав розум не зняти його з роботи, бо там стояло теж питання, над ним замахнулося. Але коли людина напрацювала якісь за один місяць це не можна зробити, ні? За один рік не можна зробити. Є речі, що за 10 років не можна зробити.
Та це дуже серйозне питання.
Але щоб кожен рік сьогодні, мене звільнили з роботи в березні місяці, до липня місяці поміняли 8 керівників. З березня до липня, ну слухайте, ну як може бути?
Ну я ж говорю, це не серйозно.
Я хотів тобі ще одну річ наголосити на одному питанні, про яке тут не говорив, зачепило чуть-чуть. Знаєте, що коли Ярослав Іванович, пам'ятаю, міняв був фільтра на очисних спорудах на Бухові, стояв такий смрід, що люди не могли працювати взагалі. Чому? Тому що ви знаєте, що там іде вода тече через фільтра, зворотній промивку промивають і все це випускають в ліс. І фільтра фактично не мінялися взагалі. Я до чого веду? От коли зачепили були питання захворювань, особливо важких захворювань, я не знаю, чи ви то знаєте, що особливо ракові захворювання дуже часто виникають із-за того, що оця слизь, що є в трубах, що є на фільтрах, яка осідає і яка дезінфікується, вона має якраз ті хвороботворні бактерії тих важких захворювань. І коли зараз вже є певна технологія, що труби можна всередині чистити цими шарошками і так далі, і так далі. Я думаю, тому питання заміни трубопроводів в місті Бориславі, воно є просто, ну не то, що обов'язкове, то просто крик, тому що здоров'я людей то є основне. І ще одно до того, коли ми говорили тут за водозабори, ви знаєте, що в принципі водозабори, щоб ви знали, не береться воду прямо з русла ріки. Ніде. Буряться свердловини рядом біля річки, бо кажуть, що якщо 1/3 води тече в руслі ріки, а 2/3 потоку тече під руслом ріки. І воду качається з колодязів, вони є великого діаметру, там стоїть насосне обладнання, і вода качається не з річки, а вона качається з-під річки.
Артезіанський колодязь.
І тому питання навіть кількості води, та, вона ж фільтрована природньо, питання кількості води від природних умов не дуже сильно залежить.
Вона фільтрована вже.
Якщо ви поїхали на водозабір навіть той от Дрогобицький, в Гірне, там стоять насоси, і між іншим там є свердловини, де Борислав брав свою дольову участь.
Гірне.
І коли сьогодні стоїть питання навіть стоків на місто Дрогобич, то питання окремо треба говорити про нього, так? Тобто ці питання треба негайно рішати, і все-таки їх треба якось чітко розбити, тому що, на мій погляд, я скажу послідню вже думку, якщо, не дай Бог, Бориславський водоканал хтось приватизує, він про здоров'я людей думати не буде взагалі. Він буде думати максимально про свої прибутки. І тому ті всі питання, які ми зараз тут піднімаємо, вони просто відійдуть, люди будуть хворіти, проблеми залишаться і ніхто їх не буде рішати.